Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео пану Руслану, інженеру і волонтеру, який нам, я маю надію, зробить два ідентичних перехіднички, які мають бути ось в цій частині от такі точно. Я відправлю зразок. Оце я відправлю зразок. А отут має бути вихід, зворотний їжачок під рукав. Під гумовий рукав. Ну, тобто, щоб я отут закрутив, тут одягнув рукав, а потім цей рукав одягнув, тут теж буде зворотний їжачок. Просто чому тут досі немає зворотного їжачка, бо я не знаю, якого він буде розміру. Тобто, Руслане, треба буде зберігти внутрішній перетин, так, ну, щоб була пропускна здатність штатна. І, відповідно, ну, скільки, умовно кажучи, якщо тут дванадцять, то тут на тіло їжака тобі там по чотири на бік, ну, нехай буде під вісімнадцятий рукав, отут буде зворотний їжачечок. Все. І замість цього рукава я на машину буду врізати, отут буду давати довші рукави, такі з запасом, бо оці всі вони не завжди однакової довжини. І буду робити там якийсь п'яток кілометрів на машині чи на місці хоча б калатати, щоб почистити рідину охолодження та обігріву. Все. Тобто я тобі, Руслане, відправляю цей зразок. Нам треба два перехідники. Ось від грані разом з гранню сюди такий самий. А тут сюди зворотний їжачечок під гумовий рукав. В принципі, мінімального діаметру, можливого, так, зі збереженням пропускної здатності, тобто прохідного отвору наскрізного. Дякую, разом боремо і поборемо.